Доброго дня. Така в нас з'явилася машинка на продаж. Це Kia Niro. Дорест, але 20-й рік розмитнення, 20-й рік перша реєстрація. Відповідно, в нас в Україні стане на облік також 20-м роком. Це такий гарний графітовий колір. Машина в максимальній комплектації Executive Line. Батарейка 64 кВт максимальна. У нас тут йде одна фаза ще. Є передній парктронік, денні ходові вогні. Резина в нас Continental, зима, безключовий доступ, повний електропакет, музика JBL, тримання в полосі, мертві зони, 112, перепрошую, 119 тисяч пробігу. Тут у нас така навігація, Apple CarPlay, Android Auto, є у нас підігрів сидінь, є у нас обдув сидінь, є також і підігрів шкіряного керма. Тут у нас є це в нас мультикермо, є адаптивний круїз. Тут у нас сидіння водія має електрику, має пам'ять. Досить гарна комплектація. Так само ззаді у нас є підігрів сидінь. Так виглядає задній ряд. От. Є ізофікси, обдуви, пластмаси тут в гарному стані, не подерті, стеля теж чистенька. Задня резина в нас Pirelli, також зима. Ось так ззаді виглядає. Тут на бампері якісь легенькі коцки. От. Машина приїхала з Нідерландів. В досить гарному такому кольору, по кузову рівненька, ціленька. Зараз перевіримо товщиноміром. Капот у нас сотня. Крило по стороні водія 77. Дверка 190, є підкрас. Задня дверка оригінал.
Так. Тут у нас оригінал і дах оригінальний. Глянемо тут в прийомі, чи нічого не фарбувалося. Ні, прийом в рідній фарбі. Нічого, значить, страшного не було. Щось по косметиці. Машина не нова. Цілком можливо, що будуть підкраси. В цьому немає нічого страшного. Не можуть ці машини бути в рідній фарбі. Абсолютно. Так, задня кришка у нас оригінал. Вона алюмінієва. Тут теж оригінал. Задня ліва дверка оригінальна. Передня права оригінал. І крило оригінальне. Лобове в нас ціле. Є датчик світла, дощу, адаптивний круїз-контроль, автоскладання дзеркал, релінги. Тобто парктроніки зад, перед, радар. Фактично все, що тут має бути, те і є. Максимальне. Тут у нас і фари білет. От. Машинка буде коштувати 17 450 доларів. Знаходиться в місті Тернопіль. Звати мене Павло, мій номер 0680304374.